Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на 20 квітня 2023 року. Будь ласочка, я перемішую навмисно, тому що нам треба розуміти, які насправді в нас будуть події, що нам треба попередити. І в нашому житті є різні смуги, да? Ми знаємо це, є падіння, є взльоти і так далі. От, а якщо хочете просто ресурсу, то, будь ласка, запрошую вас на мій канал. Там є ресурсні розклади так само на кожен день тижня наступного. От, і ви там будете навчатися розвивати свою інтуїцію, чути свою підсвідомість, навчитися працювати з тими картами. І повірте, в подальшому у вас буде все менш і менш якихось втрат і якихось неприємностей, тому що ваша душа вам буде казати тільки, тільки правду завжди, тому що вона бажає нам <laughs> успіху. Бачите, вони вже вилітають, кажуть, давай вже розклад. І так, було, є, буде. І потім ще три карти. Те, що було та є, дивіться як сигніфікацію, якщо вам щось відгукується. Велком, дивіться далі, приймайте во благо. Поїхали. Було. Є. <laughs> Буде. Тепер кохання або відносини. Тепер гроші, ресурси. І порада від Таро. Так, маг. Маг. Це про безумовний успіх у всьому. В бізнесі, в справах, про ваші здібності до навчання. Тобто ви проходили, можливо, якісь навчання, можливо, само просто навчалися. Це так само. Тут про дипломатію. Були періоди самоконтролю, про творчу самореалізацію, якась ініціативність від вас була тут, про атмосферу довіри, каже карта, і про те, що ви майстер своєї справи. Але так само тут були енергії, такий стан прагнення ризику. І, можливо, ви отримували допомогу від чоловіка або від якогось спеціаліста зверталися кудись, ну, до психолога, наприклад, да? От. То все це у вас було. І так, сімка пентаклів. Про що каже нам ця карта? Це те, що в нас наразі зараз є. Є, буде, скажімо так, да? Тому що і у когось по-різному, на там, день, два, плюс-мінус, що то буде? Тут про отримання задоволення як від самої роботи, так і від результатів своєї роботи. Тут поступове зростання прибутку, психологічна та фізична втома є, да? Тому що, ну, людина вже, дивіться, вона поробила вже, вже заробила, вже, звісно, може бути така і втома. От, але Ще карта каже про оточення з надійних людей. От з цим я вас вітаю. Тут про моральне очищення, про якесь, знаєте, споглядання, винахідливість, можна сказати, невинність, щирість та відкуплення. Да? Від чогось <laughs> ви могли відкупитися або зможете це зробити. Як то, знаєте, коли гроші йдуть просто, ну не знаю, там втратили, то рекомендовано казати: дякую Боже, що взяв грошима, да? От, не здоров'ям там, наприклад, а взяв грошима. Ну, ми всі помиляємось, це нормально, люди добрі. Ну, ви ж в школі робили помилки, ну, по-любому, навіть якщо ви, <laughs> не знаю, там, вундеркінд, ну, то одиниці, да? Все одно вони, коли навчаються, вони, ну, якісь роблять помилки, але, ну, ви живете з цим далі. Ви ж себе не караєте все життя за те, що ви в дитинстві в першому класі погано писали. Ну, то ж було б нелогічно, да? Так і в дорослому житті треба прийняти, що дорослі люди не знають всього в цьому житті, не знають цього всього. І то треба собі дозволити і помилятися. Ну, якщо ви вже помилялися, да, а навіть, можливо, свідомо робили якісь негарні вчинки, да, ну, майте тепер рішучість і хоробрість за то розплатитися. Зато потім, як то кажуть, вже на потім воно не буде переходити, да? На дітей вже не буде там щось, ну, розповсюджуватися і так далі. Тепер що буде? Імператор. Ну, що сказати, любі друзі? <laughs> Імператор, він і в Африці імператор. Да? Тут людина на своєму троні. Це такий чоловік-керівник, захисник інтересів. То, можливо, да, вам треба буде до когось звернутися. Можливо, це ви. От, цей чоловік обов'язково зіграє свою роль в вашому житті. Хочете ви того чи ні? То, можливо, вплив на ситуацію власних людей. Тут про авторитет, про земну владу. Тут і про захист, і про підтримку, мудрість, розправа з усіма ворогами. Розплатилися, супер, да? І приходить вам допомога і підтримка, і розправа з усіма ворогами. Тут про спокій, про впевненість в собі і в своїх силах, про лідерські якості і про рішучість. А для когось, можливо, батьківство. Отак от. І так, зірка. Зірка – це в нас стосовно кохання або якихось відносин. Дивіться, зірка перевернулася. І тому, можливо, зустріч з шахраєм, якийсь обман, егоїзм, навіть зрада, підлість і кража. Да?
Переносимо це на відносини, кража, яка може бути, як фактично, так і вашого, просто, наприклад, да, людина буде з вами там в інтернеті, припустимо, спілкуватися просто, одразу розуміючи, що вона нікуди далі не хоче йти. А вам пише по-іншому, да, я тебе кохаю, я приїду і так далі. Ну, вона просто розважається, наприклад, не знаю, одинока людина, да, можливо, хвора якось там психічно, ну, не знаю, можливо, просто аб'юз якийсь, да, от йому, ну, він отримує, людина інша отримує задоволення від того, що вводить в оману інших, да, вона вважає себе, не знаю, там, крутим брехуном. Ну, це теж в якомусь оточенні це теж, знаєте, є крутим, є супер, да? От. І просто в цей час вона краде ваш час, да, коли просто отак спілкуєтесь. Тож, ну, тут про це. Далі. Стосовно грошей, роботи і всього іншого. Тут можливо партнерство, укріплення якогось союзу, котрий вже є, або буде поява нового альянсу, в котрому будуть і гармонія, і порозуміння. От, ну, в принципі, стосовно цього карта чудова. Ще вона каже, що у вас буде або є бажання бути почутим та зрозумілим, можливо, в тому самому новому альянсу, да? Альянсі або союзі, от, котрий у вас з'являється. Тому що тут, в принципі, ця карта про кохання. Да? Ну, у нас, і тут кажуть, що, можливо, навіть шлюб. Але ми перекладаємо ці значення зараз. В нас карта відповідає за фінанси, за ресурси і так далі. Тож це означає, що якийсь фінансовий діловий союз у вас буде, ну, гарний. Ви можете або укріпити той, що є, у вас все вдасться, да? От, або новий союз відбудеться, в котрому вам, ну, не треба чогось боятися, принаймні. І так, тепер, як порада, тройка кубків. Про що вона нам каже? Тут про витрати на себе, можливі великі придбання та покупки. Тут про задоволення від їжі та сексу, маленькі радощі. Можливо, дивіться, карта попереджає, поява суперника, можливо, трикутник, да? І тут у нас було зрада і так далі. Ну, любі друзі, якщо ви вже готові, да, ну, то принаймні вам буде не так критично боляче, я так думаю. Можливо, ви зараз розвернете свою ситуацію. Можливо, ще нема трикутника і ви можете зараз це виправити.
Придивіться, і це не означає, що треба бігти до своєї другої половинки, да, і трясти її, а ну давай мені зізнавайся. Зробіть, будьте хитрішими, будьте мудрішими, ви ж маг свого життя, да? От, і цей вплив продовжується на цей час. То запросіть на побачення свою другу, якщо ви ще кохаєте, якщо у вас справжнє кохання, а не я хочу володіти цією людиною, або я тобі сказав, ти будеш зі мною. Так не буде вже зараз, так вже не працює, так довго не відбувається. Раніше люди страждали тисячоліттями, ну, покоління, да, в одних енергіях були. Зараз все по-іншому, зараз вас якийсь там час щось не влаштовує, все, вежа приходить від Всесвіту. Все, зараз все буде очищуватися таке. Або, значить, підтягніть свої відносини, да? Або, ну, треба відпускати, треба вміти відпускати. Вибачте, ви теж не можете бути в одних енергіях все життя. Вам теж захочеться чогось нового в цьому житті. Розумієте? Так само відносини. Вам ніхто не винен з вами все життя бути поруч, якщо нема вже комфорту. І ви нікому не винні, навіть своїм дітям, якщо у вас так, просто робіть все ну, якомога більше екологічніше, да? Попіклуйтеся, якщо ви вже, ну, приймете, наприклад, рішення, я вам не кажу, що ви обов'язково, ну, у вас є вибір, розумієте? Зараз у вас є ще вибір. Це наступний тиждень. Що ви можете зробити? Можете трясти, да, людину, котра і так вже нещаслива з вами, да? Ну, в зраду ж теж просто так не уходять, розумієте? А якщо просто так ви вважаєте, ну то навіщо вам така людина просто не зрозуміла? Робіть просто висновки, да? От. Тут ще карта каже про співчуття та милосердя до інших, котрі повернуть вам внутрішній баланс. Тобто дивіться всередину ситуації, да, не на поверхні, не те, що на поверхні, тому що людина може вам посміхатися в обличчя і казати, я вас люблю. А потім, знаєте, така є мікроміміка, да? І от якщо ви навчитеся, то зчитувати, людина за долі секунди вона може показати просто своє відношення до вас, коли ви, наприклад, типу відвернулися, або вона вважає, що ви на неї не дивитеся, да? І тоді на обличчі іноді з'являються якісь гримаси такі, вони тимчасові, вони дуже швидкі, але все можна зрозуміти, да? Там, наприклад, огида навіть у людини, або якась, ну, відраза якась навіть, да? Тобто є таке. Але в очі людина, ну, буде посміхатися, сказати, ні-ні-ні, все добре, ти що? Ну, тому що слабка людина не може сказати, слухай, ну, або я когось зустрів, або я не зустрів, а просто от я не відчуваю вже комфортно нас поруч, да? Я не відчуваю в нашому шлюбі, ну, якоїсь вже нема притяжіння і ще чогось. Да? Треба бути просто чесними. Будьте чесними з собою, я вам бажаю отакої карти і отакої карти. Будьте магом свого життя, живіть в коханні, хай вам щастить в будь-яких справах. Будь ласка, лайкайте, підписуйтесь. З повагою, Софія. До побачення.